Друзі, всім привіт! Мені прийшли нові навушники, ой, які навушники, мікрофони. Мені прийшли нові мікрофони, і поки я буду розпаковувати, хочу вам розповісти саме ось про сторіс, про сторітелінг правильний та системний. В чому різниця? У мене сьогодні взагалі було дві консультації, і стикнулася з тим питанням, що от майстри мене запитували, чого у мене, слідкують за мною, чого у мене іноді так багато сторіс. Буває 10, і 15, і 20. Справа в тому, що говорять і про алгоритми, і про те, що там вони не приносять ніякого результату. Чим менше сторіс, тим більше охвату. Ну це і так понятно, логічно. Коли у нас буде 15 сторіс, охвати будуть менші. Але ті, кому потрібно і цікаво, їх обов'язково додивляться, повірте. Бо то йде не просто якийсь там розважальний контент, а донесення цінної думки або інформації. І тому, коли мені потрібно розкрити якусь тему, це я не можу вкластися в три сторіс. Колись мені було дві сторіс навіть тяжко зробити, я не знала, боже, що ж туди мені написати. А це все тому, що я була не до кінця впевнена в своїх знаннях, навиках, у вірі, в силі свого продукту, який я, наприклад, продаю. А коли ти в нього впевнений, ти його знаєш від А до Я, зараз мені розкрити якесь питання, знаєте, воно як загорається, так щолк, опа, і можна зробити 10-15 сторіс, да хоч і 20. Ви доносите цінну інформацію, яку розкрити в трьох сторіс, ну, неможливо. Тому, дівчата, не звертайте увагу, взагалі я не дивлюся там алгоритми, скільки в мене впали перегляди, чи вони піднялися в мене ті перегляди. Я доношу інформацію. Щоб розкрити мені дане питання, мені 3-5 сторіс, на жаль, мені мало. І зараз я хочу спробувати мікрофони нові, як звук буде, щоб я тут не орала. Яка ваша думка? Скільки потрібно робити сторіс? Я не за кількість, а за якісні сторіс, тому що вони їх переглядають наші підписники, і з правильного сторітелінгу у нас завжди будуть заявки на наші послуги, те, що ви саме в них продаєте.